Усім вітання! Приїхали ми на водойму, на рибалочку, на сутки і взяли з собою прикормочку і хочемо її заколотити. І я вам покажу, як я її буду колотити, і як ми будемо її годувати, і що з цього вийде. Погнали! Дивіться, взяв з собою на рибалочку бойли варені. Ну, взяв їх 20, але 20 ми не будемо кидати, бо зараз поки дуже холодна вода, тобто нам потрібно її корму небагато і потрібна дрібна фракція. Тобто ми взяли кілограм бойліків варених і пелець 3 мм. Програма Squid і ліквідік. Плюс ще конопелька вже готова. Це в нас буде одна кормове п'ятно, а друге кормове п'ятно ми будемо робити тигровий горіх, але ми його теж перемелимо в дрібну фракцію. Так. У нас є така, що ми можемо її примолоти. Спеціально для бойлів торгової марки Rich Monkey. Ми висипаємо сюди бойлики і почнемо молотити. Вона перемелює дуже хорошо. А ну, покажи, Діма. Бачите, перекручує в дрібну фракцію. Нам зараз потрібна тільки дрібна фракція. Ось яка вийшла фракція. Ось дивіться. Дрібненька, бачите? Дрібненька фракція вийшла. От така нам фракція потрібна. Так, пересипаємо. Тут кілограм бойліків. Додаємо ще пів кілограма пельчика троєчку. Пельчик троєчка. Заливаємо бустер. Пів баночки заливаємо. І конопельку вже зварену. Так, і перемішуємо. Так, що в нас вийшло? У нас вийшла дрібна фракція. От ми нею будемо зараз годувати нашу точку 95 метрів. На другу точку ми зробимо другий закорм. Ми закормимо тигровий горіх і теж його перемелимо. Тобто це буде солодкий смак. У нас тільки Все вийшло. Тигровий горіх перебити на троє, на четверо. Все, тигрового горіха тільки кілограм, тобто кормити багато не будемо. Подивимося на результат. Красавчик. Професіоналізм не проп'єш. Надімай.
Та да, пробували, пробували.
О.
Та й не вийшло.
Гачечок. Манюнький десяточка. Опа. Є. Фоточку і випускаємо. Красавчик. 9 з копійками наші. Випускаємо. Головою вперед випускай. Не спіша, собі помаленечку пішов. Красивий. У нас стемніло і клюнула вісьмерочка. Все, ми будемо її випускати. Опа.
Іди гукай папу, маму. Друзі, у нас ранок, знов покльовочка. Такий красавчик. О, завітав до нас. Зараз губку йому почихаємо. О, почихали йому губку. Будемо важити. Є. Горочку.